Всім привіт! Я зараз вам таке покажу. Е, то есть, е, я хотів сказати, я вам таке зараз розкажу, що у мене сталося. Що таке трохи тяжко повірити, но з муравлями все можливе. Я був сьогодні в шокі, як я побачив, що у мене сталося у мурашиній фермі, но реально, додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться на канал, бо реально історія маленька, все коротко і ясно. Я вам покажу зараз е, так же само. М, е, Лазіус Нігр, що з ними сталося тільки що, це просто капець. М, І так, де тут у мене пробірка є? Е, вот, зараз я протру так трохи. Нарешті у нас включили вчора холодильник в домі, і я можу дати матку кампанотус вагус на зимовку в холодильник. Бачите, подивіться. Зараз будемо давати їй в холодильник на зимовку. Так, нехай уже м, до весни буде на зимовці, потім витягну, може почне нормально нестися. І давайте приступаємо до Лазіус Нігр. Сьогодні зранку, знаєте, таке було трохи відчуття. Або налякався, або м, був в шокі. Е, блін, навіть не знаю. Ну, коротше. Бачите зараз? Воду тут в кутику моя колонія муравлів. Ну, я зараз е, камеру піднімлю і вам все покажу. Воно буде виглядати зовсім по-інакшому. І дивіться, в чим проблема. Е, не знаю, як їх звідти тепер забрати, але я просто такого не ожидав реально. М, Муравлі були у мене ось тут жили. Ось тут жили вони в мене. Коло виходу на арену. Но коли вчора я хотів їх кормити, то я забув, напевно, закрити оту е, защолкну. Як його називається? Перехід до іншої камери. М, Но не звідти. Звідти я просто витягнув, дав сюди, щоб вони не втікали, бо у мене така штучка одна загубилася. А от вота відкрилася. Бачите, сама остання, щоб виходити уже м, е, із мурашиної ферми. І вгадайте, е, що сталося? Втікли муравлі? Да, втікли муравлі, но як вони опинились тут назад у мурашиній фермі?
Я сам не знаю, але вони сюди назад повернулись. Тобто не все так просто, як здається, е, нас, як би то. Вони втікли із мурашиної ферми отак. Просто почали бігати у мене по кімнаті і все. Але потім, найсаме головне, що вони вийшли звідти і побігали деякий час коло мурашиної ферми разом із маткою. І так з і робочі, е, всі і яйця то заносили. Це просто був капець. Я не бачив, як це все робилось, але пару муравлів я замітив, бігали по кімнаті. І я здогадався, що все сталося іменно так, як я зараз розказую на початку. І дивіться, зранку стаю такий, дивлюся, а їх тут немає. Е, я думав, вони вже все втікли, але знаєте, вони, напевно, обійшли сюди, вийшли із мурашиної ферми, почали просто бігати. Ну і от, воно легко дуже відк... е, відкривається. А тут не було одної защолки. Тут дирка була така маленька. Я заклеїв в мурашиній фермі. Вони, коли це почали бігати, і, напевно, з тої сторони обійшли і залізли назад собі у ферму, але з другої сторони. Я реально здивований, як таке взагалі можливо. Тут зараз є у нас робочі яйця, от навіть одна куколка є. Я наблюдаю таку картину. Це просто жесть. Ем, Ой, то есть не куколка, а кокон, вот. Правильно казати. Кокон один є. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять яєць, представляєте? Ну, не яєць, а личинок. Таких досить великих. Робочих тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Десь дванадцять, тринадцять чи одинадцять робочих є. Порахувати точно я не можу. Ну, не можу порахувати. Але один робочий застряг у нас у тій камері. Представляєте? Я просто в шокі. Не знаю, як я його буду звідти взагалі діставати, але якось е, буду діставати його зараз. Не знаю. <laughs> Не, я навіть не знав, що таке вийде. Я прям злякався, думав, все. Найсама ліпша моя колонія, ось в мене їх багато є, лазів з них, але найсама ліпша колонія велика втікла, я думав так. Але ні, все обійшлося, вони тут живі. Пішли вони іменно на ту сторону, де є залитий гіпс, де є гіпсова пластина, прикиньте. А тут немає гіпсової пластини. Напевно, вибрали собі найсаму ліпшу камеру, і тут є. Ну, тут потрібно буде нині увлазнити їм, і буде, певно, красота. А оцю матку, яка у мене зараз є, буду зараз обов'язково давати на зимовку. І вам покажу, як я буду це робити. Давайте я сходжу зараз, е, візьму вату, зараз вам покажу, як це я все роблю.
Приніс коробку, взяв вату. Е, вона й тут стара вата залишилась, е, коли я ставив на зимовку, але потім виключили холодильник, нічого не по- не вийшло. Е, от коробка отака <laughs> е, нормальна, тут можна закрити і все буде класно. Давайте будемо запихати ватою, я це все. Ой, ватою я це все буду. Ну, е, ви, в общем, все побачите. І знаєте, я хочу зараз відповістися на один коментар, який недавно мені прийшов на мій YouTube канал. Е, коли я знімав маленьке відео, відправляю муравлів в холодильник, а, ну, дехто не поняв, може взагалі тими, хто муравлями не цікавиться, або просто любить дивитися, е, не знаю, ну, скоріш всього, то не мермікіпер сто відсотків. Ну, може, хіба початківець, пер- який почав перші дні свої займатися муравлями, бо він написав: нафіга ти даєш муравлів е, в холодильник. М, Мені трохи стало смішно з того коментаря, але думаю, на всяке може бути, напевно, все ж таки, ну не напевно, а точно, він початківець. М, е, Знаєте, і я хочу відповісти, може все ж таки та людина перегляне, або може хтось інакший перегляне, а не такий сильно досвідчений. Е, но муравлів відправляють на зимовку. Е, не путайте зимовка і діапауза. М, То вс- різні речі. І я відправляю на зимовку, даю таку вату і коробку для того, і даю в холодильник, для того, щоб е, вона до весни могла нормально нестися. Бо розумієте, якщо я не відправлю матку на зимовку, вона не почне нестися, не буде розмножуватися, а кампанотус рід, він має бути на зимовці, він взагалі може загинути. То е, лазіус нігер не мус давати на зимовку, не потрібно. Ну, можна і давати на зимовку, е, але я того року буду їх давати на зимовку. Да, я теж буду давати на зимовку їх, і вам це все зазнімлю обов'язково. І е, з нічого без теж не буду давати на зимовку, їм не потрібно взагалі йти на зимовку. Е, їх ніхто не дає на зимовку, мені здається. <laughs> Ну, я ще такого не бачив. Так що давайте будемо вже нарешті відправляти на зимовку їх. Так, трохи протрем, так е, давайте буду загортати їх у вату зараз.
Все, все готово. Все можна отут е, дати вати трохи, все, бачите. На зимовку готова вона. Е, так задумаю, сюди, напевно, запхати пару пробірок потрібно із лазіус нігер. Нехай уже нарешті йдуть на зимовку, я так думаю. Е, отак. М, Все, відправляємо в холодильник. Тих потрібно так же само дати на зимовку, да, скоріше всього. Може, навіть нині поставлю на зимовку їх. Ну, лазіус нігер не мус прям давати на зимовку, то яке у вас бажання? Яке бажання у вас? Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я тільки що сказав. Е, Я вам м, зазнімлю обов'язково, коли я буду давати інших своїх муравлів на зимовку, потрібно трохи буде почекати. А на тим поки що все. Всім дякую за перегляд, е, всім пока, пишіть коментарі, я обов'язково вам відповім, що буде у нас на другому відео.